Привіт усім! Сьогодні хочу вам порекомендувати книгу Олени Тарариної «Практикум по арт-терапії в роботі з дітьми». Дуже цікава книга, вона містить дуже багато порад, як працювати з дітьми, але тут дуже багато практик, за допомогою яких можна ну, познайомитися із дитиною, навіть провівши з нею тільки невеличку бесіду, та ще й намалювавши за допомогою якоїсь творчої роботи. Тобто ось такий малюночок. Я хочу зараз з вами спробувати проаналізувати, подивитися, як це працює, наприклад, щоб зрозуміти, зацікавить вас це чи ні. Ось, наприклад, я хочу проаналізувати техніку барашек, ви бачите в бутилці її. Дуже все розписано, як розпізнати цей малюнок. Олена Тарарина, вона вчитель такий талановитий. Подивіться, якщо намалюєте ось такого собі завдання барашика в будь-якій бутилці, у мене, до речі, їх декілька, я зараз хотіла б зупинитися на цьому. Що можна сказати про сам малюнок? По-перше, подивіться, для декого можна зрозуміти, хто ви, чи ви бутилка ця ж, чи ви барашек. Тому що батьки можуть себе побачити як оця бутилка, яка опікується дитиною, а дитина себе побачить, можливо, ось як оцей барашек маленький. Далі, подивіться, можна зрозуміти, який він на зовнішність. Да? Ми бачимо, що він у нас такий собі не худенький, то, відповідно, ми можемо зробити висновок, що тут йому безпечно і комфортно. Дуже грають великі деталі, це якщо дитина намалювала наявні там рот, ніс, роги, ви бачите, ось, да? Головне, <laughs> який цей ріг, да? Це говорить теж про те, чи вона має агресію, чи ні. Зрозуміло, копиться, тому що ними теж можуть огризатися, так, діти. Цікаво запитати б, який вік дитина бачить свого барашика, тому що навіть буває таке, що інколи батьки бачать своїх дітей двадцятип'ятилітніх ще малесенькими барашиками, а буває навпаки, можуть своїх семирічних дітей бачити дорослими баранами. Так, якщо дитина намалювала там хвіст, це все можна прочитати, який він, що це позначає в книжці. Навіть оце положення бутилки, подивіться, ми можемо зрозуміти, що вона не стоїть. І ось така велика опіка батьків, навіть вони закрили цю пляшечку до виходу, щоб ця дитина не не пішла із родинного гніздечка. Так? І оця наявність цієї пробки — це теж щось значить, навіть наявність цього горла для барашика це теж щось означає. Тобто спробуйте ось зробити ось таку роботу собі творчу, і ви навіть побачите, можливо, себе з іншого боку. До зустрічі!